Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Пропоную вам послухати потішку про те, як свійські тварини з птахами дружно на млині працювали. Тож сідайте зручно та слухайте уважно. Два півники, два півники горох молотили. Дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає. А маленьке козенятко на скрипочці грає. Дітки, вам потішка сподобалася? Якщо сподобалась, то повторюйте слова потішки разом зі мною. Два півники, два півники горох молотили. Дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає. А маленьке козенятко на скрипочці грає. Молодці, малята! Дітки, а скажіть, хто персонажі цієї потішки? Хто так дружно працював на млині? Так, це півники, курочки, цап та коза, а ще, правильно, маленьке козенятко. А хто з них горох молотив? Так, півники. Горох до млина хто носив? Курочки. А на скрипочці хто грав? Маленьке козенятко. Молодці, дітки. Ви сьогодні молодці, малята. До нових зустрічей!